Так, ну що, встигну? А всі за мною їдуть, ніхто не, не їде туди навіть стріл вставати. Кавеху станчив. Ну от, сюди б зараз фугасик. Зацілити ЛТХ. Ну, коротше, ладно. Мрії мріями, а дії діями. Хо-хо-хо! Ніхуя собі. <laughs> Розмріявся тут в топі нагнути, ага. <laughs> Клас. Це він що, дуплетиком так випав мені.